Доброго ранку, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, пенсіонерам знову продовжують виплачувати гроші до 3250 від ООН. Затверджено, вже підписано з Пенсійним фондом, Міністерством соціальної політики, тому виплати продовжуються. Хто їх буде отримати, яку суму, тому що там кожному буде різна виплата, яким умовам потрібно відповідати, зараз детально все розповім. Але перед тим невеличкий анонс. Вчора був представництва, всіх представництв, ну майже всіх, можливо, якийсь пропустив, Пенсійного фонду в місті Києві, шукав собі інформацію і знайшов навіть про пенсійну реформу. Не повірите, де знайшов, як знайшов, ну, хто питає, той не блуде. Да? І в найближчий час вам її розповім, тому долучайтесь до каналу, все буде з картинками, все красиво. Покажу, розкажу. Не всім сподобається, відразу скажу, але то є факт, то є вже факти, тож будемо розбиратись. Тому, хто очікує цю інформацію, то обов'язково долучіться, щоб не пропуститись. А тут розповідаю про виплату від ООН. Бляха, вже якийсь дощ починається. Що з погодою вчора жарило, сьогодні вже холодіна, навіть в куртці прохолодно, я вам чесно скажу. Ну, на це ми вплинути не можемо, тож давайте розбирати діла ті, які вже сталися. Тому виплата пенсіонерам до 3250 гривень продовжено. Офіційно це вже підписано між Пенсійним фондом, цією організацією ООН і Міністерством соціальної політики. Офіційно підписано меморандум, продовжено до кінця липня. Ну, тобто, грубо кажучи, на цих 2 місяця по 3250 гривень. В загальному людей, які отримують ці кошти, буде 316 тисяч. На це виділяється там щось 200 з чимось мільйонів гривень. Що за виплата, кому вона нараховується? Нараховується пенсіонерам і людям з інвалідністю з дитинства або дітям з інвалідністю, пенсія яких менша або виплата соціальна менша 3250 гривень. І є ще така умова, щоб вони з березня місяця не отримували ніякої міжнародної, березня місяця 2023 року не отримали жодної допомоги від міжнародних організацій, а також не отримували кошти як ВПО. Класна ініціатива, дуже багатьом людям чесно допомагала. Ми знаємо, що в травні вона зупинилася. Зупинилася в травні, і люди дуже сильно переживали і весь час питали: Саш, чи буде вона продовжена? В коментарях просто валом таких коментарів насипано було: Саш, чи буде вона продовжена? І ніде інформації не було. Я думаю, що це, ну, вчора вийшла новина, я думаю, що це приблизно позавчора чи вчора вони й домовились. Тобто, ну, Йшли перемовини, там казали, що грошей нема, українці казали, що потрібно. І ну, домовлялись, домовлялись і домовились. Слава Богу, що домовились, люди отримують кошти. Яких регіонів люди і які суми? Дивіться, давайте спочатку про суми. Це доплата до 3250 гривень. Тобто, якщо ви отримуєте 2700, то вам буде плюс, скільки виходить? 550 гривень доплати. Якщо ви отримуєте 2361, то це майже 1000, да? Ну, рахуємо різницю. От цю різницю будуть доплачувати. Оформлювати її не потрібно, вона буде автоматично разом з пенсійними або соціальними виплатами приходити на ту ж саму картку, на той ж самий рахунок. Як показували ви мені, да? Дякую тим, хто поділився, що приходить типу дві виплати, одна і друга зразу. Хтось казав, що однією. Можливо, від регіону залежить або від органу, який перераховує. Ну, саме головне, щоб гроші прийшли, неважливо вже як, да? І от, тож, які регіони входять? Входять на територіях прифронтових, грубо кажучи. Це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Сумська, Чернігівська, Харківська області і регіони, які офіційно визнані прифронтовими. Всі ті люди з тих регіонів, які там проживають і не є ВПО, і не отримали міжнародної допомоги з 2023 року, з березня місяця, їм автоматично нарахується добавочка. Отака от ситуація на сьогодні. До липня місяця це продовжено 100%. Що буде далі, наразі не зрозуміло. Тому що бачимо, що да, все в останній момент. Грубо кажучи, зараз червень, половина з тих людей вже отримала пенсію, а тут їм ще зверху дорахують добавку, типу заднім числом. Тобто ті люди, які вже отримали пенсію, скоріш їм за все буде доплата. Ну, хорошо, що буде, тому що в початку червня про ню ще не було нічого відомо. Я б з радістю вам розказав би раніше, але ще не було цієї інформації і не було цієї домовленості. Погано лише, що до кінця липня, да, було б круто, якби її прийняли до кінця року відразу, і люди собі знали, на що їм надіяти, скільки їм заплатять, але маємо те, що маємо. Тож, я активно спостерігаю, вам розповідаю. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.